Ukraine! Congratulations!
Україна б'є рекорд Євробачення. В дев'ятнадцятий раз наша країна потрапляє до фіналу пісенного конкурсу. Ми залишаємося єдиною країною, яка жодного разу не залишалася поза фіналом Євробачення. Стабільним, як і прохід у фінал України, залишаються і скандали навколо пісенного конкурсу. Це Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Далі розповім про найгучніші цьогорічні скандали, а також прогнози на фінал. Вже сьогодні, сімнадцятого травня, відбудеться головна музична подія Європи – фінал Євробачення двадцять двадцять п'ять. Традиційно виступатимуть двадцять країн, які вибороли місце у півфіналах, а цьогоріч це Україна, Норвегія, Албанія, Швеція, Ісландія, Нідерланди, Польща, Сан-Марино, Естонія, Португалія, а також Литва, Ізраїль, Вірменія, Данія, Австрія, Люксембург, Фінляндія, Латвія, Мальта, Греція. Швейцарія як країна-організаторка, Велика Британія, Німеччина, Іспанія, Італія та Франція беруть участь у фіналі автоматично. Після двох півфіналів міжнародні букмекери оновили ставки щодо переможців. Трійка лідерів залишається незмінною. Головним фаворитом залишаються представники Швеції, гурт kay з піснею «Барабада Басту». Друге місце віддають Австрії співаку jj з піснею «Waste Love». А третє місце Франції. Представники України гурт «Ziferblat» залишаються на тринадцятому місці. Голосування стартує одразу після виступу останнього учасника, але за кого не варто голосувати українцям. Кількість учасників, які тим чи іншим чином мають російський слід, вистачає. До прикладу, учасник, чий трек блискавично завірусився у тіктоці, Томі Кеш, представник Естонії. Виконавець має російський слід. Він виступав в Криму вже після анексії, співпрацював з артистами з країни-агресора, зокрема з гуртом Little Big. Ба більше, номер для Євробачення йому придумала російська постановиця. Не варто голосувати і за одного з фаворитів, представника Австрії. В інтерв'ю він прямо заявив, що написав пісню «Waste Love» завдяки росіянці. Представник Вірменії після дві тисячі двадцять другого не просто не припинив культурних зв'язків із Росією, він їх посилив. Виступав на російських шоу, створював кавери на треки російських артистів. До речі, яка композиція сподобалась вам найбільше серед усіх учасників та за кого будете голосувати? Пишіть у коментарях. І далі переходимо до скандалів. Спершу варто згадати, як попри заборону брати участь, Росія таки прорвалася на шоу. У першому півфіналі під час попурі ведучих на екрані згадали виступ країни-агресорки на пісенному конкурсі. А саме бурановські бабусі, які у дві тисячі дванадцятому році брали участь у Євробаченні.
До слова, Росії від дві тисячі двадцять другого року заборонено брати участь у музичному конкурсі через вторгнення на територію України. Та, вочевидь, на старі виступи заборона не поширюється, що вже обурило українських єврофанів. У плагіаті звинуватили Грецію. З реквізитів артистки була скеля, на якій вона співала, а позаду неї на екрані транслювалося вогняне шоу. Єврофани звернули увагу, що виступ дуже схожий на минулорічний шоу Альона Альона та Джері Хейл. Порівняйте самі.
Αστερώματα μου μικρή, γύρε να σε φιλήσω.
Ну, схоже ж, правда? Ще один гучний скандал. Представниця Ізраїлю подала скаргу до поліції після церемонії відкриття Євробачення двадцять двадцять п'ять. Справа в тому, що на площі зібралося чимало пропалестинських протестувальників, які виступали проти Ізраїлю на конкурсі. Для ізраїльської співачки неприємності почалися одразу ж на початку, коли вона ступила на бірюзовий хідник, її освистували. Та потім, коли виконавиця вже їхала в трамваї, пропалестинські мітингувальники перешкоджали їй рух, перекривали трамвайні колії. Поліція чартувала на місці та затримувала порушників. Не обійшлося без гулу та освистування під час її виступу у другому півфіналі. Фінал Євробачення двадцять двадцять п'ять розпочнеться сімнадцятого травня о двадцять другій за київським часом. Тож бажаємо успіхів нашим представникам. А більше новин читайте на сайті ер бе ка Україна та підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найцікавішого.